Отже, повертаємось в середньовіччя. І, значить, я взяв завдання. Показую, яке. Ми добралися до Надара. Говорить він нам: вітаю, чим я можу допомогти. Я йому відповідаю, що мене прислали перевірити завезення жита, яке повинно було доставитись в Гостовію. Так він ще навіть в Гостовію не доїхав. Це тривожно. Що трапилось? Я відправив одного із своїх працівників з посилкою вчора. Він уже би мав повернутися сюди. Раніше жодних проблем з цим маршрутом не було, мабуть, щось пішло не так. Я йому говорю, що можу якось допомогти з цим. І, відповідно, мені потрібно вирішити дану проблему, що ж пішло не так. Отже, яке у нас наступне завдання? Наступне завдання – знайти кур'єра на шляху до Гостовії. Також можемо подивитися, який тут є млин. Ось так виглядає. І бачимо 600 метрів до місця, де потрібно шукати нашого гінця, який не дійшов. Ще ми зустріли вовка по дорозі. І навіть не знаю, як би ми його мали перемогти. Ура! Першого вовка, якого я все ж таки зміг перемогти. Класно, я знайшов насіння моркви і саджанці вишні. Я думаю, що ми можемо посадити. Ось якраз ми підбігаємо до своїх хатинок. Якщо ми виберемо сільське господарство, ось ми можемо створити ділянку.
Ось, наприклад, може бути у нас тут така діляночка, і ми можемо щось висаджувати. Але для цього нам потрібна дерев'яна сапа. Щоб її створити, потрібно всього-навсього одна колода. Ось так ми обробляємо. Тепер нам потрібно взяти мішечок. Не знаю, чи він є у нас. І, щоправда, ми моркву не можемо висаджувати. Але у нас є ось два дерева вишні. Так, але для того, щоб їх висаджувати, нам потрібне добриво. А добриво — це у нас гниль повинна бути. А гнилі, мабуть, що у нас ще немає ніякої. Отже, у нас було завдання, що потрібно знайти кур'єра. Нам потрібно знайти кур'єра. Я ось уже на цьому місці, де би він мав бути. Ось бачимо, зона така. Щоправда, я не знаю, де знайти цього кур'єра. Вже начебто тут обійшов все, але його поки що так і не знайшов. Отже, таке враження, що він ось тут проходив. Бачимо сліди крові. Там їх немає, вони ведуть в усю сторону. Ось бачимо, є сліди. Ось ще один слід крові, і далі, куди він веде, я, на жаль, не знайшов.
Отже, якщо придивитися, бачимо, сидить тут чолов'яга. Бачимо, сидить тут ось така людина. Говорить, допоможіть, будь ласка, я важко поранений. Чорт забирає, ви і правда спливаєте кров'ю. На мене напали, кашляє. Не впевнений, що виживу. Отже, він просить нашої допомоги. Спитаємо його, ви робітник Надара чи не так? Той, хто повинен був доставити жито в Гостовію, відповідає, що вірно. Саме його ми і шукали. Отже, завдання ми виконаємо. Просить, щоб ми допомогли, пішли за допомогою. А у нас є варіант, що візьміть це, це повинно трохи допомогти. Не знаю, що саме. Так, зілля миттєвого зцілення. Або подорожник. Давайте зілля дамо йому. Дякую, говорить нам. Не знаю, чи в мене зілля було. Начебто я його не викладав. Так, і давайте подивимося, що потрібно далі зробити. Потрібно повернутися до Надару. Біжимо до нього, хоча я навіть не знаю, це у нас вже начебто вечір. Чи не ляг він спати? 700 метрів. Я швиденько збігаю, це перевірю. Хоча я думаю, давайте вже повернемо до наших хатинок, так як ми уже біля них. Отже, наскільки я знаю... Так, я напевне, що погано знаю. Все ж таки годинник у нас є, день третій, 1:26. 100% усі сплять уже. Отже, і ми теж лягаємо спати. А завтра будемо вже виконувати завдання. Так, ми дома. Перевіряємо, чи є кролик.
Кролика забрали, перевіряємо, чи є у нас ще якась їжа. Це сир у мене є. Є ягоди. Отже, п'ємо водички, давайте щось поїмо. І у нас ще є сире м'ясо. Для того, щоб воно було не сире, нам потрібно зробити ось так. Запалюємо вогонь і жаримо наше м'ясо. М'ясо пожарили. Можемо бігти, виконувати далі завдання. Отже, я вже на місці, тут ще є продавщиня.
How do you do? Best goods in the realm.
Також я по дорозі збираю палички і каміння і створив 6 ножів, які ми продаємо. Як гроші нам потрібні, ще можна продати, що у нас є спис. Можемо продати. Простий факел, що у нас є, але залишимо його для себе.
Have a good day.
Тепер шукаємо, де знаходиться Надар. Привіт, Надар. Вітаю. Вітаю. З приводу доставки жита. Так. Отже, нам потрібно йому щось сказати, що ми, мабуть, що знайшли його гінця. У нас є два варіанти, що я знайшов вашого пораненого на дорозі, і що я пройшов маршрут і нікого не знайшов. Звісно, що говоримо, що знайшли. О Боже, я повинен відправити кого-небудь якомога швидше. Поспішайте, я дав йому ліки. Так, я дав йому ліки, вибираємо. Величезне дякую за допомогу. Ви візьмете на себе доставку жита? Я не знаю, коли я... Я так розумію, що він не знає, коли він зможе сам його доставити. Звичайно, не турбуйтеся. Отже, беремо доставку. Говорить, що ми просто супер, оскільки ось декілька монет за нашу допомогу. Спасибі, до побачення. Так, щось він нам дав. Не знаю, скільки монет, не встиг побачити. І давайте. Візьмемо паличку. Бачимо, бігти нам практично 1,5 кілометри. Це дуже далеко. І я би хотів дізнатися, отже, в управлінні у нас є репутація династії 229. Давайте подивимось, чи можемо когось собі взяти в наше поселення.
Why does the time run so slowly?
Так, це у нас дитина.
Good day, mister. Such a bad thing after all. Have a nice day.
How can I help you?
Отже, ми можемо наняти або ось цього мужчину, або ось цього.
Take care. Ah, there's nothing like the crackling of a cozy fire to make you forget you're sleeping outside today.
І ще треба вивчити, що у нас це все означає, які знаки за що відповідають.
How is life treating you?
Давайте візьмемо його. І його одразу ж потрібно поселити. Поселити. Так, порожній слот. Отже, є у нас хатинка. І є у нас колодязь, майстерня. Нехай він буде мисливцем. Отже, поки що він іде додому, а ми будемо виконувати ще якісь завдання.
Weightlifting competition night on
Отже, я вже добіг до свого містечка. Бачимо, є у нас працівник, ягідок немає. І йде він, напевно, що на полювання. Ми ж перевіряємо нашу пастку. Кролика ми піймали. Ще на один раз її вистачить на одного кролика. І біжимо далі виконувати завдання. Отже, у нас завдання прийти до Доброніги, принести ящик з житом. Я надіюся, що вони не лягли спати. Так, лягли, але ми її підняли. З поверненням. Хтось замовив доставку жита. Отже, ми віддали жито, отримали 200 монет за те, що допомогли. І я думаю, що час відправлятися додому, хоча давайте перевіримо, чи когось ми можемо ще собі взяти, найняти. Тут сидить тільки один якийсь хлопчина. Якби були дівчата, ми би могли взяти до пари в наше поселення, але, на жаль, немає.
Отже, сталася така подія, небезпечний шторм. Якась раптова і дуже сильна буря пройшла через ваше поселення вночі і пошкодила деякі із ваших будинків. На щастя, ніхто не постраждав. Це дуже добре, але я так розумію, зараз нам потрібно буде ремонтувати наші хатинки. Отже, бачимо, 4 будівлі було пошкоджено. Так, дуже добре, що мене перекинуло до моєї оселі. Хоча, я думаю, це сталося через те, що у нас новий сезон, а саме осінь. І ми бачимо, факел нам не потрібен. Зате витягуємо молоток, вибираємо ремонтувати і починаємо ремонтувати наші хатинки.
Realm are unable to see water in nature. Don't laugh, it's a common condition.
Отже, для ремонту збираємо палички, збираємо камінь. Тут взагалі ще одна колода потрібна. Тут тільки палички потрібні.
Have a couple of suggestions for improving life in our settlement.
Так, тут начебто все добре.
Anybody want to play truant? No one?
Так, начебто всі хатинки вже зелені. Я все відремонтував. Але у нас ще є одна людина, яка не має де проживати. Потрібно йому теж збудувати хатинку. А хатинку я не можу збудувати йому, так як у нас перевищений ліміт, для будівництва. Так, і що ж з цим робити тепер? Мені здається, все, що я можу зробити, це розібрати оцей колодязь і збудувати ще одну хатинку. Але проблема в тому, що нам і потрібна буде вода.
А вода потрібна для того, щоб наші жителі мали що пити. Так, тепер хатинку я можу збудувати, колодязь я розібрав. Отже, у нас вечір. Також у нас скоро вже буде зима. Не знаю, як ми її переживемо. Ще є якісь завдання. Потрібно до Юнігоста знову-таки підійти. Потрібно успішний флірт виконати один. І виконати кілька квестів для сусідів. 2 з 3 ми вже виконали. Отже, ми йдемо лягати спати, а до вас я повернуся уже в наступній серії.